Сьогодні добрячий мороз, насніжило. Зараз у нас на термометрі так приблизно скільки там 12. 12. Мені стало цікаво, як мій трактор буде заводитись в такий мороз. Потреби немає заводити, якщо чесно, але просто є цікавість. Акумулятор стояв там в майстерні. От зараз я його поставив. В моторі в мене антифриз. Так. Ну, я думаю, ось. Все в снігу, не заводилось. Не знаю, взагалі не знаю, що буде. Так. Ага. Мінус 11. Мінус 11. Коротше, я в шоці.
Так, ну я думаю, можна говорити про якісь результати. Вон там видно, стоїть акумулятор сотка. Стартер 3,5 кВт, редукторний словак. Кожен вправі вирішувати на свій смак. Треба 12 вольт, 24, треба пускача. Ой, або якогось підігрівача. Ну, в принципі, показало такий результат. Я більш ніж задоволений. Я не думаю, що є потреба там часто його заводити в таку погоду. Так, поступово прогрівається. Тиск у мене ще не під'єднаний. Так, ну, думаю, достатньо. Ось такий результат. Чудовий результат.